Недобре жилося українському народові під пануванням чужих володарів, бо скрізь на Україні заведено панщину. Не маючи волі, селяни мусили працювати на панській землі. Деякі свободолюбиві люди по селах не могли стерпіти такої неволі. Вони кидали все й утікали в степи за Дніпрові пороги. Вони гуртувалися, добували собі зброю, полювали на всякого звіра, оборонялися від нападів татар. Але й самі нападали на татар або турків аж за Чорним морем і верталися в степи з багатою здобиччю. Ці люди називалися козаками від татарського слова кайзак, що значить вільний чоловік, неустрашимий вояк. Козаки жили за порогами Дніпра, то їх називали запорожцями.
Твоя служба — вірний кінь та чисте поле.
Першим кошовим Запорізької Січі був Дмитро Вишневецький, званий також Байда, нащадок волинського князівського роду, чий початок від великого князя литовського Ольгерда. Дмитро Вишневецький увійшов в історію України під козацьким прізвищем Байда, що в перекладі з татарської означає «безтурботний чоловік». Під його проводом запоріжці збудували собі першу укріплену січ на острові Хортиця посеред Дніпра. Ця січ не подобалася татарам, бо вони знали, що через неї не зможуть нападати на Україну. Тому в тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році прийшов хан татарський з великим військом і оточив Січ, та простояв двадцять чотири дні і не зміг Січ здобути, бо козаки боронилися завзято. Похід Байди з метою визнання Молдавії закінчився нещасливо. Турки підкупили кількох молдаван, та вони зрадою та підступом зловили та зв'язали Байду та повезли до турецького султана, який наказав вбити Байду. Про Байду Вишневецького співає наш народ вже чотириста років пісні та думи, де говориться, як загинув цей хоробрий козацький отаман. Байда відіграв помітну роль в становленні раннього козацтва і, по суті, був першим гетьманом України.
У походах козаків на Туреччину й Крим найбільше прославився Петро Конашевич Сагайдачний, який походив із родини дрібного українського шляхтича із Самбору. Його батько був заможним шляхтичем і захотів виховати Петра на розумного чоловіка, тому віддав його на навчання до найкращої на той час школи, до академії в Острозі. Прізвисько Сагайдачний походить зі слова «сагайдак», що означає шкіряна торба або дерев'яний футляр для стріл. Він швидко здобув на Січі авторитет, став обозним і керував усією артилерією. Згодом очолив січове товариство, ставши кошовим отаманом, а потім гетьманом війська Запорозького. Успішні походи Сагайдачного проти татар і турків привернули увагу до нього у всій Європі. Козацьке військо він перетворив на регулярне військове формування. Був відомий як меценат, захисник православної церкви і братського руху.
Після десяти років цілковитого упадку України в тисяча шістсот сорок восьмому році сталися зміни завдяки Богдану Хмельницькому. Він був не лише хоробрим і відважним козаком, але й розумним вождем. Як козацький старшина брав участь у численних битвах з турками. Молодий Богдан попав у турецьку неволю, де провів два роки. Там він навчився турецької і татарської мов, пізнав турецькі звичаї. Богдан Хмельницький відбудував вільну державу України, що була аж цілих триста літ перед Хмельницьким під пануванням Литви та Польщі. Гетьман Хмельницький має в українській історії велику славу, бо він перший рішуче повів козацьке військо до боротьби за волю народу і рідної землі.
Полковник Іван Богун – один із найбільш прославлених учасників визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Славною сторінкою біографії Богуна стала битва під Берестечком. Він тоді, по суті, урятував козаче військо, що залишилося без гетьмана через татарську зраду. Відважному полковнику вдалося вивести з польського оточення козаків, за спиною яких було суцільне болото. Він наказав викласти місток із обозних речей, мішків, попон та сідел. По цьому містку із облоги вийшла більша частина війська. В містечку Кальник Іллінецького району краєзнавці бережуть трьохсотлітній дуб. Вважається, що він був посаджений саме Іваном Богуном в день його посвяти у полковники п'ятого грудня тисяча шістсот сорок дев'ятого року.
Іван Сірко є однією з найбільш легендарних і улюблених історичних постатей козацької епохи, чи не найяскравішою особистістю по смерті Богдана Хмельницького. Саме він був ініціатором написання відомого листа турецькому султану. Іван Сірко був найзнаменитішим і наймогутнішим козаком-характерником. У тисяча шістсот шістдесят третьому році він став кошовим отаманом. До кінця життя не раз обирався на цю посаду, за різними підрахунками від восьми до двадцяти разів. Очолював боротьбу проти Кримського ханату і Туреччини. Існує легенда, що як воєначальник Сірко не програв жодної битви. Це майже правда, оскільки як військовий лідер він здобув майже шістдесят розгромних перемог.
Іван Мазепа досить суперечлива особистість в українській історії. Вороги називають його хитрим політиком і зрадником. Прихильники стверджують, що він прагнув порятунку та піднесення рідної землі. Скільки людей, стільки й думок. Але щоб про нього не говорили, мусимо визнати, що для України він зробив чимало. Правління гетьмана характеризується відновленням гетьманської України, а саме Києва, її духовного центру, відновленням культури, а також піднесенням соціального та релігійного життя. Піднявшись кар'єрними сходинками, Іван Мазепа приділив багато уваги розвитку освіти. Він став спонсором будівництва Києво-Могилянської академії, а також Чернігівського колегіуму. Саме за його правління Київський колегіум здобув статус академії, а чимало молодих студентів відправилося за кордон здобувати освіту у західноєвропейських університетах. Гетьман мав пристрасну та схильну до захоплень натуру, умів грати на бандурі, розумів мистецтво, а також колекціонував зброю. Був досить щедрим меценатом, будував та реставрував церкви, дарував різні дорогоцінні речі храмам, а також опікувався православними святинями за межами України, і все це за власні кошти. За сприяння Івана Мазепи в Україні того часу почалось культурне відродження, яке охопило не лише мистецтво та архітектуру, а й філософію, науку та літературу. Погодьтеся, такі речі заслуговують поваги. Цікаво, що в цей час з'явився новий напрям в українському мистецтві, яке називають українським бароко. Також його ще називають мазепинським.
Перше десятиліття сімнадцятого століття вважається добою героїчних походів козаків. Турецькі, здебільшого італійські історики описують вправність козаків на морі. Не раз вони спустошували фортеці турків і татар в Криму, здобували Трапезунд і навіть доходили до Константинополя. Жоден з турецьких кораблів, наскільки великим і озброєним він був, не міг уникнути небезпеки при зустрічі з козацькими чайками. Наслідками морських походів козаків було послаблення турецько-татарської агресії вглиб України, а також зменшення військової сили Турції та Криму.
У часи існування Гетьманщини розцвітає жанр історично-мемуарної прози. Буремні події Хмельниччини та поступовий занепад української держави, відомий під назвою «Руїна», прив'язали широку увагу до проблем минулого і теперішнього України. Особливе місце в часописі України займають козацькі літописи. Літопис Самовидця з описом національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, літопис Григорія Граб'янки про історію козацтва та літопис Самійла Величка зробили вагомий внесок у вітчизняні історичні дослідження.
Перша українська конституція, укладена Пилипом Орликом, була прийнята на зборах козацтва біля містечка Тягина п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Реальної сили цей документ так і не набув, оскільки складався на чужині і її укладачі не мали змоги повернутися в країну. Але в історії вона залишилася як оригінальна правова пам'ятка, яка обґрунтовує можливість існування парламентської демократичної республіки.
Оригінал першої сторінки зберігається в Національному архіві Швеції, а остання сторінка україномовного документу – в Російському державному архіві давніх актів міста Москва з оригінальним підписом Пилипа Орлика та печаткою Війська Запорізького.
Україна не залишилась осторонь поширення ідей, прав людини і демократичного устрою, демократичний устрій Запорозької Січі, виборність козацької старшини, Конституція Пилипа Орлика є вагомим свідченням цього. Усі ці процеси, які відбувалися в період Гетьманщини, стали підвалинами формування національної української держави.